Всім привіт, народ! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman 15. З вами я, Стас. Як ви бачили, приїхав я на водойму, вже зібрав свого апарата, ось мій човник. І в цьому році це буде перша рибалочка, та й взагалі у мене це перша рибалка по хижаку з човна. Я раніше ніколи не виїжджав, а цього разу вийшов. Чому б і ні? Недалеко від дому знаходиться водойма Трофей в Великому Дальнику, то я сюди прилетів за 10 хвилин, зібрав човна і зараз, друзі, будемо рибачити. Ціль на сьогодні це щука, так що сподіваюсь, ми її обов'язково спіймаємо. Коротше, все, погнали, <laughs> сідаємо в човен і поплили. Ось так виглядає все це діло. Взяв з собою підсак, ящик з приманками і одну вудку. Ну і, в принципі, виплив вже на перше місце. Став тут в хвості водойми, на міляку. Зараз тут будемо пробувати ловити на залізо. На одній з минулих рибалок тут дуже круто це працювало. Ну і на воблери вже ж також покидаємо. Ну, все, друзі, давайте розпочинати. Блін, настрій взагалі шикарний. Я на човні плаваю, взагалі бомба. <laughs> Так що давайте, кидаємо. Прив'язую металевий повідець, бо неохота зрізати блешні, воблерки. Та й нехай буде, коротше. І взагалі я собі отак ящик поставив як стіл, можна отак ставити. І дуже зручно собі в човні. Багато місця не займає. Воно є одразу і підставка під вудку. Бачите як? Прикольно.
Ну і розпочну з ось такої великої оберталочки 4 номеру, мепсовська. З неї розпочнемо, а потім будемо дивитися, щось підбирати. Ну, по проводкам, я думаю, зрозуміло, що на блешні це рівномірка саме на оберталки. Є така справа по снастях і вудки. Це у мене Deep Space мій Light до 14 грамів. В принципі, в човні спробую на нього половити. І катушечка 2000. Все. Так що погнали. Фрикціон. Перевіряємо. Краще затягнемо його взагалі. Ну і перший закид. Обов'язково чекаємо, щоб оберталка впала на дно. І потім тільки починаємо робити проводку. Це таке правило. Так, трава зачепилася. Да, і коли чіпляється трава, треба просто швидше мотати. Або вершинку піднімати вгору. Коротше, друзі, треба експериментувати. Що ми зараз і будемо робити. Так, друзі, на цьому місці галяк, тому переходимо. Зараз будемо пливти вздовж очерету. Ну і кидати в його сторону, пробувати, облавлювати. О, друзі, є. Є перша покльовочка. Нарешті дочекався. На силікошку взяла. Ха. Давай, давай, подруга. Іди сюди. Іди сюди. Будемо брати тебе. Невелика, але перша є. Бачите, такий <laughs> карапуз. Красуня. Ну що, народ, з почином. Перша риба у мене з човна в цьому році, 2025-му, буде ось така щучка. Ну, невелика, грамів 600, але піде така гарнюнька. Ну нічого, ми її сфоткаємо і відпускаємо. Ну, але почин є. Я вже, друзі, не знаю, скільки я плавав. Десь години півтори, вже майже дві. Ходив, шукав, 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 шукав рибу. Я вже аж думав, ну все, сьогодні типа прольот повний. Але поставив силікон, почав плавати вздовж водойми і ось нарешті рибку знайшов. Так що супер, продовжуємо. Ну все, маленька, дякую за клювання, пливи додому.
О, помахала хвостиком, красуня. Ну а ми будемо продовжувати. Ну що, друзі, це тільки переплив на нове місце, сталося вздовж берега. Роблю перший закид на ось такий силікон 2,5 грами. І вона одразу, просто одразу втулила. Я навіть нічого не встиг зробити. Один раз тільки зробив підмоточку, тільки тинць, ударчик такий. Ну, прикольно. Головне, що перша рибка є, і можливо ми її тут і знайдемо зараз вздовж цього очерету. Тут глибша частина водойми, трави немає. Так що побачимо, народ. Ну, поки що кидаємо. <gasps> Друзі, знов клювання. Нічого собі. Та ну, все ж таки тут риба стоїть. Знов удар був. Резину трішечки мені порвала. А давай, добирай. Тепер добирай, подругу. Так, роблю невеличку перерву, бо вже знов пройшло 1,5 години <laughs> після тої щучки. Та й вип'ю чайку. Давайте, друзі, тидинч за риболовлю. Рибалка трудова, здійнявся такий вітерець. Руки мерзнуть, що капець, навіть в цих перчатках. Вітер холодний, противний, на вулиці 0 градусів. Прохладно, тим більше в човні сидіти не дуже. Ну нічого, п'ємо чай, відпочиваємо і зараз з новими силами попливемо шукати далі. Опа, є, друзі. Ух ти! На силікон. А, взяла, взяла щука. О, от щукоїда. От щукоїда. А ну йди сюди. Давай, подруга. Заходь в гості. О, розумниця яка.
О, непогана щучка, да? Ну що, друзі, я можу сказати? Я вже <laughs> капець дуже довго плаваю, не можу знайти рибу, плавав всю водойму. Ось повернувся на перше місце тут в кінці водойми. І друга щучка, ця трішечки побільша. Така грам 800, гарна щука, втулила. І цього разу взяла також на силікон, на рака. Я пробував ловити і на воблери, і на вертушки, але результату не було. Так, щось камера мигає, он до йо-майо, угомонись. <laughs> Ну і коротше, і знов на силікон. Ну клас, блін, рибалка така трудова, але коли ловиш рибку, це взагалі шикарно. Ну, бачите, у нас все вийшло. <laughs> Все, красотка, мучать не будем. Пливи додому. Давай, давай, давай. Випливай, не в підсак. О! Пішла красотка. Ну все, бачите, тут в куту водойми вдалося вмовити ще одну. Так що давайте продовжувати і пробувати ще ловити. Як я й казав, спрацював рак такий 3 дюйми в фіолетовому кольорі на 4 грамах джиг-голівка. І рибка взяла он з-під той заводі. <laughs> Ну, взагалі прикольно. Давайте по наступну, бо хочеться ще спіймати. Хоча б одненьку. Бо в мене часу на сьогоднішню рибалку небагато. І так вона дуже трудова, я її в будь-якому випадку вам покажу, друзі. Бо я на човні взагалі ще не випливав. Та й тут така рибалочка цікавенька. Зараз сніжок іде, мете такий мілкий. Вітер дує. Я сюди приплив, тут заховався в цій заводі. Бо там взагалі дуже холодно, руки аж відмерзають одразу, вітер сильний. І зносить човен, то що погано. У мене в ролі якоря 3-кілограмова гантеля, то мене зносить, коротше. Я вирішив, що не буду мучитись, краще перепливу сюди, тут вітру немає. То можна буде спокійно порибачити тут. Хоч і мілководді, багато трави, але рибу вмовили. Вообще шикардос. Настрій дуже гарний. Ну, якщо більше нічого не спіймаємо, то я навіть і не засмучусь. Рибку все одно знайшов. Трішечки половив, настрій підняв і собі, і сподіваюсь, і вам. Так що взагалі шикарно, але давайте зараз спробуємо.
Все, приплив я до берега, народ. Фу, накидався, наплавався сьогодні вообще. Дуже-дуже кайфово, цікаво. Сьогодні вийшла така коротка рибалка. Рибки було небагато, але й часу в мене також було мало. Я щось прокинувся, вирішив, ну поїду на рибалку на декілька годин. Приїхав, і у мене ось до 12 був час. Все, він закінчився, тож прийняв я рішення, що буду збиратися, човник. Обов'язково ще разок сюди, друзі, приїду на човнику і половлю щучку. Це ви обов'язково побачите на моєму каналі. Щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. Па-па, народ, зустрінемося.